Ми повернулися, ви дивитесь програму «В об'єктиві». Нагадую, я Оксана Гнатишин. У другій частині поговоримо про, напевно, мистецтво в умовах війни, наскільки це співставні речі, тема «Війна і театр». Чи коректно буде так говорити?
Коректно, особливо в світлі останньої прем'єри театру імені Марії Заньковецької, де є ці дві речі абсолютно разом ідуть. Це є кохання, це є відповідальність, відповідальність перед своєю родиною, перед суспільством. Це є прояви героїзму, це є ницість, нікчемність. Все є разом, все є поряд.
Тобто з темою ми вгада... з темою ми вгадали, і десь протягом двадцяти двох з хвостиком хвилини спілкуємось з паном Андрій Мацяк, який є заслуженим діячем України, генеральний директор театру імені Марії Заньковецької. Пане Андрій, почнемо, напевно, так не одразу з війни, а з приємного. Підсумуйте театральний сезон, ви зараз завершили, підсумуйте, що було доброго зроблено і запропоновано глядачу.
Завершується театральний сезон, власне, виставою, про яку я зараз говорив, це є вистава «Безодня», яка викликає і викликала чималий резонанс на нинішній день у Львові. Про неї вже починають говорити не тільки у Львові, але й поза межами. Це є знову ж таки Орест Огородник, який написав тексти до вистави «Криза» чи «Останній гречкосій», інші деякі вистави. І зараз, от, власне, нова його прем'єра.
Робота.
Вона, звичайно, якщо театрознавці, люди, які дуже добре знаються на драматургії і так далі, то, звичайно, вони знайдуть там море, неймовірне море різних огріхів і різних помилок, можливо, і так далі, невибудуваних якихось речей.
Це так свідомо зроблене, чи, чи
Це якщо... Ні, ні, не в тому справа, ні. Просто справа в тому, що це писалося на нинішній день. Що болить людей на нинішній день? Приїжджають переселенці звідти, з як, в які вони потрапляють ситуації, історії, дуже часто ем, життєві і так далі.
це вигадані історії, чи це життєві документальні історії?
Ну, мені важко сказати, життя нам стільки багато дає нам різних ситуацій, що я не виключаю, що там багато чого було і це. Але, звичайно, оскільки це є мистецтво, там є, ми маємо право на певну гіперболу, ми маємо право на певні перебільшення, загострення якихось акцентів.
Щоб глядач зрозумів, про що ми говоримо, трішки основну сюжетну лінію.
Ой, це, ну, по-перше, буде трохи нецікаво, але менше з тим.
Ну, так,
Е, мешкає, є сім'я, сім'я, родина, львівська, фігурально кажучи, хоча не вказуються міста, в якому місті вони мешкають. Але е, є родина, яка е, е, Відправила на фронт одного свого сина, який, на превеликий жаль, загинув. І це і починається від того, що родина є у дуже важкій ситуації. Мама, як завжди, є мама. Звичайно, попри горе і так далі, але вона шукає щось таке, що може не тільки її розрадити, а що може дати їй сенс у подальшому житті. Ну, бо вона ще має ще одного сина, який з часом, знову ж таки, добровольцем йде на, на, на війну, і є ще ем, донька, е, і так далі. Ну, не буду зараз заглиблюватися, але м, волею автора е, раптом в них е, на певний час зупиняється, е, зупиняється мама з сином, переселенці е, зі Сходу. Вони розмовляють іншою мовою, тобто російською мовою розмовляють, але навіть не те, а справа в тому, що вони теж мають якісь свої трагічні якісь певні речі. І потім це все е, виявляється, а потім і приїжджає чоловік цієї жінки, який закоханий в неї, який чекає на неї, але <laughs> він є командиром батальйону Д Н Р чи Л Н Р і так далі, вбивця, будемо відверто говорити.
Тобто всі якраз події
Так? І в кожному разі це все так настільки там переплетене і так багато в цьому всьому трагізму, але і водночас і є певна доля надії на те, що все буде в порядку.
переплетено.
Тому що а, а завжди, як завжди це є в українському суспільстві, надію дає жінка, тобто мати. Батько у виставі є таким подразником, як мені здається, і для одних, і для інших міг би бути подразником. Але потім автор і режисер Орест Огородник, він знаходить такий хід, який, знову ж таки, викликає тривалі оплески, бурхливі оплески, надію, надію, не харакірі, не суд Лінча над якимось там людьми, а, власне, надію.
Вже, напевно, не розкривайте.
І тому, мені здається,
Наскільки громадськість зацікавила отака, такий варіант?
ну, повні зали. Прийдете до нас, може, я вас запрошую, прийдіть з камерою на суботу або, або в неділю, і ви побачите повні, повні зали, ви побачите нерв, ви відчуєте, як не байдуже, як не байдуже.
Що зараз хоче суспільство? Саме таких злободенних тем? Чи, чи відві...
І так, і ні. Різні. Перед тим, буквально перед прем'єрою вистави в нас йшла наша вистава, яка вже йде тривалий час, «Сватання на Гончарівці», знову ж таки повний зал. Абсолютно легка. Скажу вам відверто, думати, інтелектуальні, високоінтелектуальні п'єси зараз суспільство дивитися на нинішній день не хоче.
Добре відомо, не, не може, можливо, навіть вже.
Не хоче. Або ось такі речі, які є на злобу дня на нинішній день, або це мусить бути мелодрама, може бути, або це може бути комедія і так далі. І парадокс полягає в тому, що чим більше трагі... чим більш трагічною ситуація є на фронті, чи на Майдані була і так далі, а тим більше люди мають потребу відірватися, перепрошую, що я зараз на телебаченні, але від скриньки хочуть відірватися, хочуть прийти до театру чи до філармонії, де вони можуть поряд, можуть поспілкуватися чи принаймні почути, що говорить артист наживо, тому що те, що артист говорить сьогодні, те, що він грає сьогодні, це вже в наступній виставі не повториться, це вже буде зовсім все по-іншому.
Направду, тобто немає такого. І живий зв'язок відчути. Скільки вам за сезон вдалося нових продуктів запропонувати, нових вистав?
Це не за сезон. Ми в даному випадку, я як директор, я за півроку собі чотири нові вистави.
Це, це добре чи це мало? Чи це багато?
Ні, це дуже добре, це навіть дуже багато. Станом на нині це дуже багато. Але справа в тому, що ми обходимося дуже малими коштами для випуску нової вистави. Ми ніколи нічого не викидаємо, ми переробляємо декорації, ми використовуємо метал чи дерево з попередніх декорацій, ми дуже часто використовуємо навіть костюми з попередніх вистав і так далі. Ми нічого не викидаємо, все використовується. І таким чином, таким чином ми дуже-дуже так намагаємося жити. Ну, бо, на превеликий жаль, держава на нинішній день ледь-ледь дає, і то недостатньо на зарплату. І недостатньо. Перші півроку цього року ми е, на один-два дні постійно щомісяця йшли у відпустку за власний рахунок, або два з половиною дні йшли, тому що
Важко в таких умовах говорити, я розумію, про соціальні якісь ваші допомоги АТО, на АТО хлопцям нашим, але чи...
ні, навпаки. Навпаки, оце відчуття і неймовірна потреба театру Заньковецької, і навіть сьогодні були загальні збори такі, ну, перед відпусткою колективу. Я подякував усьому колективу без винятку за їхню жертовність, за їхню неймовірну, неймовірне бажання співучасті у цих справах, які є, які те, що нині відбувається. Ми є постійно в нашому госпіталі, там, де лікуються наші військові. Ми є дуже часто на Львівському полігоні, на Яворівському полігоні. Ми дісталися аж до Щастя за допомогою Львівської, Львівської обласної адміністрації.
Ага, я хотіла запитати, чи були на Сході, чи практикуєте
Ми дісталися аж до Щастя і там, власне, заграли дуже, тобто там була і Наталка Полтавка, і творчі зустрічі, і так далі.
вистави певні?
І е, я хочу вам сказати, що це, ця наша поїздка, вона нам дала, я вам скажу, один момент, який я мушу дорікнути всім попереднім владам, які були за незалежної України. Проблема полягає в тому, що вони абсолютно не цікавилися тим, незважаючи на декларації, хтось українізовував Україну і говорив про багато різних наших, хтось збирав глечики, хтось, значить, мід збирав, і роздавав, і дарував, а хтось і ні, а головного не зробили, вони не спілкувалися з цими людьми.
А головного не зробили.
Треба було бачити цих наших українських громадян, які, які приходили і дивилися, і наші, і водночас і наші військові там були, і так далі.
Обмін культурним досвідом, десь менталітетним досвідом.
Треба було бачити, що вони дивилися на нас як на щось абсолютно небачене і так далі. Тому я скажу вам відверто, що якби я міг би щось порадити на нинішній день, або трошки пізніше, ну зараз поки війна, то важко. Але перше, що повинен зробити міністр культури чи уряд України, перше, що найголовніше він повинен зробити, він повинен розширити або створити мережу закладів освітніх на сході, на півдні України. Це просвіта у нас колись на Західній Україні була. Так, оце те саме повинно бути там, де люди повинні
Але люди вас розуміли, чи вони дивилися як на щось нове? Вони відчували розуміння в очах?
не, не, не те, що розуміли, вони були захоплені і вони були надзвичайно зворушені, що ми приїхали туди. Звичайно, це конче необхідно такі речі робити.
Чи часто плануєте такі, такого роду візити?
Так, але це пов'язане із грішми. Але вже на нинішній день е, потрошечки держава починає підфінансовувати такі речі. Тобто у нас з'явилися деякі пропозиції. І я думаю, що найближчим часом, десь от зараз відпустка вже відбудеться, от, і ми знову поїдемо туди. Так, я думаю, так.
Ми, ми в попередній частині говорили про соціальні гарантії для наших військових, наскільки держава, і, зокрема, обласна влада, підтримує, е, працює над підтримкою фінансовою і моральною тих хлопців. Е, наскільки десь у вашій сфері зараз ще не закинута <laughs> ще більше театральна сфера е, державою в час війни?
Ні. Е, звичайно, я можу нарікати на багато речей. Я можу сказати, що в порівнянні з, можливо, років п'ять тому ми ем, значно гірша ситуація фінансова, але є у всіх гірша ситуація. І в охороні здоров'я, і в медицині, і, і в освіті, і так далі. Тобто, однозначно. Я хочу вам сказати трошки про інше. Колись свого часу, це є дуже відома фраза, я не стану оригінальним, якщо я ще раз скажу, що коли до Черчилля принесли варіант секвестру бюджету в зв'язку із військовими діями, mm-hmm. і хочали, хотіли зняти з культури, ще з інших там гуманітарних сфер і так далі, тоді він відповів: я тоді не розумію, заради чого ми воюємо.
Чого ми...
Так є, абсолютно. Мені здається, на нинішній день мушу сказати слова критики гострої і несприйняття того, яким чином на нинішній день Міністерство фінансів ставиться до охорони здоров'я, до освіти і так далі. Знову ми почули слово секвестр, і найголовніші, найголовніші стріли полетіли в бік національних театрів і так далі, і так далі. Міністерство культури відбивається як може. Міністр культури, мені подобається, як він працює, хоча, може, не у всьому, але ем, я хотів би підтримати і його, і хотів би підтримати і голову обласної адміністрації, і нашого голову обласної адміністрації, хоч це може на нинішній день не модно, хоча треба було б критикувати.
Тобто ви десь з розумінням ставитесь до ситуації?
Але я категорично не сприймаю тих моментів, які йдуть із Міністерства фінансів. Постійно, чи звідти, чи звідти, чи потай, чи якось нишком, постійно в тих чи інших документах вигулькують питання щодо передачі національних закладів культури на місцеві бюджети. Ну та чекайте, в принципі, я розумію, про що йдеться мова, але почекайте, ну давайте хай ці всі механізми будуть відпрацьовані. Ми нарешті побачимо, скільки грошей залишається на місцевих бюджетах. Що там, і тоді ми можемо говорити. Але ж зараз, в даному випадку, коли ніхто не розуміє, що відбувається, коли ми постійно обрізаємо з медиків, з освітян, ми постійно обрізаємо будь-які доплати, а там і так там настільки є смішні кошти, які вони отримують, то про що ж ви говорите зараз на нинішній день? Візьміть цих людей, ці найголовніші сфери, які повинні забезпечити людину елементарним допомогою на щодень, на щохвилину.
Тобто десь...
Ну забезпечте, а тоді ми будемо говорити про що-небудь інше. Багато чого, більше того, вже договорилися до того, що деякі, що деякі заклади культури повинні взагалі переходити на самофінансування. Вони не розуміють, що Ірина Білик – це є шоу-бізнес.
Так.
Чи Ель Кравчук – це є шоу-бізнес, це є зовсім інші речі. Вони, їх, вони мають спонсорів, вони заробляють великі гроші, вони збирають концерти, вони збирають стадіони і так далі, і так далі. Ну, але такі е, речі, як картинна галерея, чи музей е, імені Шептицького, чи театр імені Марії Заньковецької, чи оперний театр, вони повинні.
Повинні фінансувати.
Вони повинні. Звичайно, що треба модернізувати. Звичайно, що треба...
Що вам насамперед потрібно, якби були кошт, більше коштів, що насамперед треба в театрі Заньковецької зараз робити? Ці проблеми зі сценою, що були, наскільки зараз?
Ні, проблем зі сценою не було завдяки, завдяки львів'янам і завдяки спонсорам, нашим меценатам, доброчинцям. Театр імені Марії Заньковецької має новеньку, прекрасну, в чудовому стані сцену.
Все-таки є такі, так?
Мова йшла про трошечки інше, і я мушу дорікнути деяким засобам масової інформації, які почали роздмухувати це, не маючи, очевидно, інших приводів, вони інформаційних, вони почали роздмухувати і почали вигадувати дуже часто і писати неперевірено, неперевірено абсолютну інформацію.
Які десь ту інформацію не дочули, не дочули, не, до, не добачили.
Сцена є в ідеальному стані і жодних проблем немає. Мова йшла про те, що абсолютно непередбачена кількість глядачів, це не передбачувано було, вони кинулися на сцену, а у нас є оркестрова яма, накрита оркестрова яма, і там розсунулися дошки, і Певна кількість людей, як на ковзанці, чи як на що, вони з'їхали просто туди і все.
Накрита оркестрова.
Немає жодних проблем і не було жодних проблем. Тому
Якщо говорити все-таки в матеріальному плані, що потребує підтримки? Це новий ремонт, це нові декорації, на що зараз потрібно?
та, ну, якось з декораціями самі собі дамо раду, я так думаю.
На, на...
Ремонт, безумовно, але ми розуміємо, в якій ситу... якщо мова йде про армію і про наших хлопців, яким потрібно там допомагати, то ми не можемо зараз говорити про якісь ремонтні якісь речі.
То безглуздо зараз говорити про ремонти. Тобто у вас така позиція.
Одночасно на нинішній день як мінімум три речі ремонтуються в театрі Заньковецької силами театру самого і нашими доброчинцями. Я не знаю, чи можу я говорити про тих людей, які доброчинно і
Можете сказати, якщо маєте бажання десь подяку.
з задоволенням, з задоволенням. Я хочу сказати, що на нинішній день ми ремонтуємо санвузли в службовій частині театру. І ем, така ем, наша фірма, яка працює на теренах Львівщини, Леокераміка, вже на нинішній день біля вісімдесят, на вісімдесят тисяч гривень дали нам, ем, дали нам плитки, всіх інших, все, що потребує, і ми це все робимо. І цей.
Тобто все-таки є підтримка.
Фірма «Сніжка» дає нам фарбу, різні ґрунти, все, що потрібно.
Вони, вони до вас приходять, кажуть, ми вам хочемо дати, чи все-таки ви шукаєте тих меценатів?
Ні. Ні. А я хочу в даному випадку, я вам розповім одну цікаву історію, і мені це дуже приємно говорити. У нас є генеральний консул Польщі пан Ярослав Дрозд. І коли до нього часто хтось приходить, які хочуть, просять допомоги у тих чи інших моментах, щоб генеральний консул допоміг різним, бізнесменів багато і так далі, то його перше питання є: скажіть, будь ласка, а що ви зробили для театру імені Марії Заньковецької?
Посприяв.
І тоді душа, і серце, і гаманець відкривається шановного бізнесмена, і бізнесмен приходить зовсім вже з іншим настроєм і говорить, чим я можу вам допомогти?
Консул має, можливо, якусь улюблену виставу у вас.
Ну, це не стосується леокераміки, а от м- стосовно Сніжки, коли я сказав, що є потреба у фарбі, у інших там матеріалах, які нам потрібні, то він відразу закликав, запросив, і ми пішли на обід гарний, фундував генеральний консул, запросив нас на обід, і ми втрьох поговорили. І Сніжка нам дала на велику суму.
Бачите, тобто не все, не все так, не все так зле. Тобто є, є все-таки підтримка, і ви відчуваєте, і ви, бачу, оптимістично дивитесь.
Ні, я дуже оптимістично настроєний, повірте мені, однозначно. Я дуже оптимістичний.
Давайте від матеріальної частини. Мені просто ще цікаво, наскільки зараз в умовах, коли дуже конкурентність розвинена в театру, є різноманітні шоу співочі, футбольні матчі і різноманітні видовища, наскільки театр зараз конкурентно спроможний?
в, в цьому водовороті?
Ну, по-перше, це не бізнес. Це не бізнес. Тому ми не вважаємо, що хтось складає для нас якусь конкуренцію. Це зовсім різні речі. Ем,
Але все одно людина сидить і вибирає, куди їй піти. Там приїхали виконавці, роблять шоу на стадіоні.
А потім наступного дня вони прийдуть до нас. Нічого в цьому страшного немає.
Ви так не... Ага.
Ні, ні, абсолютно. Найголовніше, щоб ці виконавці, ну, як мені, як львів'янину, хотілося б це, щоб ці виконавці відповідали певним критеріям і рівню культури, який демонструє Львів. Оце хотілося б, бо дуже часто вони не витримують ну, жодної критики. Часто так буває. І львів'яни чомусь під впливом, знову ж таки, якихось дивних рекламних трюків, абсолютно нікому не потрібних, а вони йдуть туди, дивляться, розчаровуються, звичайно ж, і все одно приходять до нас, до оперного театру, до нас. Ми не є конкурентами, ми займаємося абсолютно різними речами, ми є колегами, ми, є, ми, ми допомагаємо один одному. Чи театр Леся Курбаса взагалі маленький театр, чи Воскресіння, чи ще щось, і ми тільки...
Доповнюєте, допомагаєте. А у вас різні аудиторії? Чи у вас перетина?
Ну так, дуже часто різні, скажімо, театр Леся Курбаса, туди ходить, вони мають свій закритий якийсь такий контингент людей, такий закритий клуб свого роду, ну у них там шістдесят-вісімдесят квитків, по-моєму, вони продаються, і тому там, звичайно, воно трошки інше. Інший, можливо, спосіб мислення, інша ідеологія, інша релігія. Ну, в доброму розумінні цього слова.
Угу. Так.
У нас є воно вже трошки зовсім інше. В оперному театрі, знову ж таки, це абсолютно різні речі, тому
Тому конкуренція...
це є наші колеги, я страшенно їх люблю, поважаю, і ми дуже дружимо всі разом.
Нагадайте ще раз про виставу, яка зараз скільки ще буде показів?
Безодня. Ще двічі, вистава двічі ще буде йти, суботу і неділю.
Безодня, скільки?
Відразу говорю, що там майже всі квитки вже є продані. І ем, я відразу попереджаю оглядача, що о, к, я не, не гарантую відпочинку ідеального, як відпочинку, як такого, ну, як на, на Гуцулці Ксені, припустимо, чи на Сватанні на Гончарівці, але я гарантую якісь елементи катарсису, якогось очищення і так далі, це сто відсотків.
Вона є важка морально, так? Угу. Переосмислення, можливо, того, що відбувається.
Тобто, тобто всі riдають, і мужчини, і чоловіки, і жінки, і так далі.
Цю виставу можна назвати таким суспільно-політичним підтекстом, чи як?
Ну, це безумовно, безумовно, безумовно.
Чи в подальшому ще щось таке плануєте, чи зараз ваші режисери
Ми побачимо, бачите, ну от як можна, суспільні процеси настільки швидко рухаються, це настільки швидко все відбувається, що навіть дуже важко і зреагувати адекватно на цей. Ми це намагаємося робити, ми цим і є цікаві. Ну, але все одно, хто знає, що нас чекає за місяць, за два, і куди нам треба буде поїхати, і з ким нам треба буде бути, і так далі. Сьогодні така була сцена зворушлива. Наш працівник нашого театру Тарас Женчук після року війни,
на війні, так?
на війні, після року на війні, він прийшов сьогодні, то треба було бачити.
Хвилин десять вся трупа, весь колектив театру Заньковецької тримав у цьому, а він стояв і плакав. Це треба було бачити.
Коли такі ситуації трапляються, то є, є надія, що все у нас попереду хороше для нашої країни.
Ми переконані в тому, що все буде в порядку.
Дякую, я мушу завершувати. Нагадаю, у нашій студії Андрій Мацяк, заслужений діяч мистецтв України, генеральний директор театру імені Марії Заньковецької. Дякую за відверту розмову, цікаву.
Дякую вам.
І глядачам дякуємо за увагу. Прощаємось, повертаємось знову в програму «В об'єктиві» щодня для вас.